Вітаю, розв'язуємо задачі підготовчого турніру з Олімпіади. Задачі про Марійку. І перша задача: Марійка та стрибки у довжину. Значить, отака задача. Марійка стрибає в довжину. Ну і тренер попросив прострибати S метрів. І треба сказати, скільки разів доведеться стрибнути Марійці, якщо за один раз вона стрибає А метрів, Б сантиметрів, С міліметрів. Тобто нам дана довжина стрибка в різних одиницях, нам треба сказати, скільки у нас займе разів, скільки мені треба стрибнути, щоб в сумі отримати деяку довжину. Так, це у нас 1А. Перше, з чого починаються задачі <clears throat> такі зі спортивного програмування, це зчитування даних. В Python зчитування даних, які йдуть в рядочок, в одному рядочку через пробіл, і зчитування даних, які йдуть у різних рядочків, це різні зчитування, тому що ми читаємо за допомогою команди input, яка читає одразу рядочок. Ну, давайте попробуємо перший рядочок, там, де написано ABC, довжина стрибка, зчитати. Для цього ми команду input зчитуємо рядочок. Далі те, що отрималося, можемо розділити командою split на частинки. І у нас тепер ми маємо декілька елементів одного рядочку. Вони всі текстові, тому що те, що ми читаємо з терміналу, з консолі, з файлу, це все текст, нам треба перевести його у ціле число, але у нас декілька значень, тому нам потрібна функція map. Функція map у нас застосовує якусь функцію до декількох елементів. Оця функція — це функція int, яка переводить з текстового формату у числовий наші елементи. Ну, а тут ми надали їй ці елементи. Тепер треба кудись їх покласти. Я літерами А, Б, С не буду називати.
Я буду називати M, сантиметри і міліметри. Отаким чином, щоб не заплутатися, де що. Так, ну і другий рядочок за умовою задачі — це та довжина, яку нам треба прострибати в сумі. Я так її і назву sum. Її зчитування просте, просто беремо рядочок, там це число одне, інпутом читаємо цей рядочок і його просто перевести треба у числову форму з текстовою. Таким чином зчитуємо суму, яку треба прострибати. Ну і, власне, єдина складність цієї задачі, що у нас сума дана в метрах, так? S метрів, а от наш стрибок, він не в метрах. І тут питання, як робити, в що переводити. Я завжди раджу переводити в найдрібніший елемент, найдрібніші одиниці, для того, щоб не виходити з площини цілочисельних цілих чисел. Тобто, якщо ми переведемо оце у метри, то ми отримаємо дробове число. Це не є погано саме в цій задачі, але буває так, що нам потрібні якісь операції над цілочисельні операції, і їх важко застосовувати до дробових чисел. І тому як алгоритм я раджу завжди переводити в найменші одиниці, тобто в даному випадку в міліметри. Ну, як те, що ми стрибок перекласти в міліметри? Треба до міліметрів додати сантиметрів помножений на 10, тому що в кожному сантиметрі 10 міліметрів, і помножити на метри, помножені на 1000, да? Тому що в кожному метрі 1000 міліметрів. <coughs> Ну і, власне, отримаємо довжину стрибка в міліметрах. Сума, яку треба нам настрибати, вона також в метрах, її також треба перевести в міліметри, тому я її помножу на 1000. Тепер у нас є те, що нам треба настрибати в міліметрах, один стрибочок також в міліметрах, і ми можемо тепер поділити всю суму, яку нам треба настрибати, на один стрибочок і отримати, скільки разів нам доведеться стрибнути. Є тільки одна проблема: числа можуть не поділитися. І якщо ми застосуємо, наприклад, цілочисельне ділення, то дробова частинка у нас відкинеться. Це що означає? Що ми стрибочками, там, наприклад, у нас буде 5 стрибочків, дострибаємо майже до кінця, але залишиться невеличка частинка, яку треба прострибати, яку ми легко подолаємо протягом останнього стрибка, і вона піде в дріб. Тобто, ну, наприклад, 5,5 у нас буде стрибочків. Якщо ми цю половинку відкинемо, то у нас вийде 5, але ми ще не дострибали до кінця. Для того, щоб точно вистрибати те, що сказав тренер, нам треба зробити ще один стрибочок. Тобто будь-яка дробова частинка, будь-який залишочок, що в нас є, він перейде до наступного стрибка. Тобто, якщо ми отримаємо при діленні дробове число, нам треба його округлити завжди вгору. Є спеціальна операція в будь-якій мові програмування, називається ceiling. Ceiling, тобто ceil – стеля, тобто округлення до більшого. Ну і, власне, це і є відповіддю в даному випадку. Можемо одразу її надрукувати. Тобто будемо суму в міліметрах ділити на jump. І те, що вийшло, ну, давайте я одразу його зроблю ceiling. Ceil, здається, у нас в ceiling. Так. Щось я не. Так, ось так. Ceil — це команда бібліотеки Math, тому Ctrl-точкою або цією лампочкою я додаю, можу це і набрати вручну, додаю імпортування цієї команди. Ну, власне, це в нас є результат, і його треба видати. Да? Давайте попробуємо пройти ті тести, які нам дали в задачі. 1, 0, 0 має бути 3 стрибки. Да? Запустимо програму. 1, 0, 0 і 3 метри, 3 стрибки. Добре, ну і давайте ще один. 2, 50, 0, 6 має бути також 3. 2 метри 50 сантиметрів. Якщо у нас ми стрибаємо 6 метрів, ми також дострибнемо за 3 рази. Попробуємо відправити на перевірку системі назвами. <coughs> Третій питон. І ми отримали ОК, тобто задача розв'язана правильно.